Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Kia K п'ять, автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим газовим, е, двигуном, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Ми маємо пробіг даного автомобіля двісті дев'яносто дев'ять тисяч, а ціна даного авто дев'ять тисяч сто дев'яносто доларів. Чудова оптика, противотуманні фари, гума в нас, е, шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на зеркалах, автівка повністю вся потонована, задня оптика без нарікань, має камеру заднього огляду та задні партроніки, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону чудовий шкіряний салон чорного кольору, має ось такий підлокітник з підстаканником для зручності заднього ряду пасажирів. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. У нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, е, мультимедіа Android, е, з A U X, Bluetooth, U S B та багато іншими корисними функціями, клімат-контроль двохзонний, є також підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас є послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.